Привіт усім любителям цікавих фактів на каналі Fact U A. Сьогодні ми поринемо у світ несподіваних відкриттів та зруйнуємо ваше уявлення про буденність. Чи готові ви дізнатися те, що переверне ваш світ з ніг на голову? Приготуйтеся, адже ми починаємо.
Ви коли-небудь замислювалися, наскільки величезні найбільші істоти на Землі? Блакитний кит – це не просто гігант, це справжній колос. Його серце важить близько шістсот кілограмів, розміром з невеликий автомобіль. А його аорта, найбільша артерія в організмі, настільки широка, що людина могла б буквально проплисти крізь неї. Уявіть собі цю велич. Це справді вражаюча анатомічна особливість, що свідчить про неймовірну адаптацію цих морських гігантів до життя в океані. Хто б міг подумати, що ці маленькі працьовиті комахи, крім меду, можуть бути корисні в таких важливих місіях? Виявляється, бджоли мають надзвичайно тонкий нюх. Вчені навчилися тренувати їх реагувати на певні запахи, чи то вибухівка, чи наркотичні речовини. Цікаво, що бджоли набагато дешевші та швидші в навчанні, ніж собаки, і при цьому є дуже ефективними помічниками. Вони позначають знайдені об'єкти, змінюючи свою поведінку, наприклад, зависаючи над ними. Це справжня революція у світі виявлення.
Усі ці захоплюючі космічні баталії та вибухи, які ми бачимо у фільмах, це лише фантазія. Насправді космос – це вакуум. Звук, як ви знаєте, поширюється через вібрації частинок у середовищі. У вакуумі частинок практично немає, тому й немає нічого, що могло б передавати звукові хвилі. Це означає, що, як би гучно не вибухнула зірка, ми б нічого не почули. Космічна тиша – це зовсім інший рівень тиші.
Ви думали, що мурахи – це просто маленькі невтомні робітники? Так і є. Але вони не сплять у традиційному розумінні цього слова. Дослідження показали, що мурахи мають короткі, багаторазові періоди відпочинку протягом дня, які тривають лише близько хвилини. Загалом за добу кожна мураха може відпочивати до двохсот п'ятдесяти разів, що становить приблизно чотири-п'ять годин на добу. Це дозволяє їм підтримувати постійну активність і ефективно виконувати свої обов'язки у колонії. Уявіть собі таку відданість роботі.
Так, це правда. Для багатьох туристів годування голубів на площі Сан-Марко – це майже ритуал. Але в дві тисячі восьмому році влада Венеції офіційно заборонила годувати цих птахів. Причина проста – величезна кількість голубів завдавала значної шкоди історичним пам'яткам міста, забруднюючи фасади будівель та статуї. Крім того, надмірне скупчення птахів створювало антисанітарні умови. Тому, якщо ви збираєтеся до Венеції, тримайте свої крихти при собі.
Ось і добігає кінця наша подорож у світ несподіваних відкриттів. Сподіваємося, ці факти вразили вас і змусили по-новому подивитися на звичні речі. Світ сповнений дивовижних таємниць, і ми на Fact U A завжди будемо тут, щоб їх розкривати. Який факт сподобався вам найбільше? Напишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!